Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні новий день. Усім говоримо добрий день! Добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Малята, ваші батьки бажають вам тільки добра. Вони хочуть, щоб ви росли здоровими, веселими, розумними і вихованими. І сьогодні я вас запрошую до країни етикету. А чи знаєте ви, що таке етикет? Так, це вміння вести себе серед людей. Правила етикету прості і розумні. Основне правило – поводься і роби так, щоб іншим було приємно з тобою спілкуватися і знаходитися поруч. Сьогодні ми поговоримо про те, як поводитись у громадських місцях. А чи знаєте ви, що таке громадські місця? Так, це місця, якими користуються люди.
Наприклад, транспорт, театр, магазин, аптека, кінотеатр.
Скажіть, а чи хотіли би ви дізнатися більше про поведінку в громадських місцях? Добре, тоді за роботу. Сідайте зручніше і починаємо. Пропоную розпочати з правил поведінки у громадському транспорті.
Які види громадського транспорту ви знаєте? Правильно, автобус, тролейбус, трамвай, таксі. А як називають людей, які користуються таким транспортом? Так, пасажири. Розглянемо з вами правила поведінки в транспорті. Заходь в транспорт не поспішаючи, не штовхайся, намагайся не наступати людям на ноги. Поступайся місцем старшим і дівчаткам, вживаючи чарівні слова. У салоні не розмовляй голосно, не висовуйся з вікна, не заважай іншим пасажирам. При вході в автобус хлопчик пропускає дівчинку, але виходить він першим і зупиняється справа, готовий їй допомогти. Мамі, бабусі, сестрі та іншим дорослим подає при цьому руку. Не їж морозиво, тістечка. Виходячи, пропускай старших, допомагай літнім людям. Не слід стояти так, щоб заважати тим, хто виходить, тримаючись за поручні.
Будь-яка людина щодня або часто ходить в магазин за покупками. Там завжди дуже багато покупців. А хто із вас бував у магазині? Так, я думаю, що всі. Тож я пропоную повторити правила поведінки у магазині.
Перше правило. Притримуй двері, заходячи в магазин, і пропускай людей, які виходять із магазину. Наступне правило. У магазині беремо кошик для товару. Не беремо тварин до магазину. Не кричимо та не бігаємо по магазину. До каси стаємо в чергу і не штовхаємо інших покупців. Спочатку платимо за товар, а потім його їмо.
Діти, я думаю, що ви з сім'єю відвідуєте театр. А що ж таке театр? Так, це місце, де актори показують глядачам вистави на сцені. А хто із вас був у театрі? Добре. Запам'ятайте правила поведінки у театрі.
Отже, перше правило. Приходь до театру завчасно, за кілька хвилин до початку вистави. Не займай в залі чужі місця. Не їж під час вистави. Під час вистави не розмовляй ні з сусідом, ні по телефону. Після вистави завжди подякуй акторам оплесками.
Ось ми і ознайомились з основними правилами поводження у деяких громадських місцях. І тепер, я сподіваюся, ви будете поводитися як чемні та виховані громадяни. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.